Номер 530. Найповільнішим серед ссавців є трипалий лінивець, який за одну хвилину долає близько 2 метрів. Скільки метрів він подолає за одну годину? У скільки разів швидше рухається нешвидка свиня, ніж трипалий лінивець, якщо за 15 хвилин вона може пробігти 1800 метрів? Тут дві задачі, будемо розв'язувати по черзі. Трипалий лінивець за одну хвилину долає близько 2 метрів. Скільки метрів він подолає за одну годину? За одну хвилину він долає 2 метра, за 2 хвилини 4 метра, за 3 хвилини втричі більше, ніж 2 метра, 2 метра помножити на 3, а одна година – це 60 хвилин. То в 60 разів більше він подолає за 60 хвилин, ніж за одну хвилину. 120 метрів. Оцей трипалий лінивець подолає за одну годину, як той, що мешкає далеко в Південній Америці. Друга задача. У скільки разів швидше рухається нешвидка свиня, ніж трипалий лінивець, якщо за 15 хвилин вона може пробігти 1800 метрів? Вона може й більше пробігти, а в цій задачі отакі дані. Вона рухається приблизно як людина, інколи швидше. Важливо, оце прийменник У важливий. У скільки разів швидше. Мають на увазі швидкість. Відстань S, швидкість V, час T. Щоб знайти відстань, треба V помножити на T, а щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. То нам треба знайти швидкість лінивця і швидкість свині. Відстань 2 метра лінивець долає за одну хвилину. І тоді його швидкість 2 метра на хвилину. Свиня в цій задачі долає 1800 метрів за 15 хвилин. Поділимо отак. 18 на 15 – 1, 3 остача. Тепер треба вже 30 поділити на 15 – 2, 0 поділити на 15 – 0, 120 метрів на хвилину. У скільки разів швидше швидкість знайшли? Прийменник У Або якщо, наприклад, кажуть втричі, втричі більше, тоді нам треба множити. А якщо кажуть втричі менше, тоді нам треба ділити. Так само і у скільки разів. Зараз з'ясуємо, що нам треба робити. У скільки разів швидше рухається свиня. Оце швидкість свині треба поділити на швидкість лінивця. І взнаємо, у скільки разів. 120 метрів на хвилину поділити на 2 метра на хвилину, то вийшло 60 разів. Оця свиня з цієї задачі рухається у 60 разів швидше, ніж лінивець з цієї самої задачі. Дуже гарна задача. Далі буде.